Найпростіші – парафілетична або поліфілетична група одноклітинних або колоніальних еукаріотів, які мають гетерографічний тип живлення. У різних системах має різний обсяг та ранг. Часто їй надають ранг царства. Більшість найпростіших мікроорганізмів, але деякі із них досягають розмірів у декілька міліметрів і добре видні неозброєним оком. Справжніх багатоклітинних форм серед найпростіших немає. Відкрив одноклітинні організми голандський вчений Левенгук. Він розглянув їх у мікроскоп власного виготовлення. За підрахунками вчених, загальна маса всіх найпростіших на планеті перевищує 550 мільярдів тонн. Різні види найпростіших розмножуються різними способами – статевим, безстатевим, а то зовсім поділом. У деяких їх видів є нюх, і вони вміють розпізнавати запахи. У найглибшому місці на планеті, на дні Маріанської западини, були виявлені колонії найпростіших, які у незмінному вигляді існують більше мільярда років. Роль одноклітинних еукаріотів у природі та житті людини значна. У кишках копитних, жуйних, людиноподібних мавп, людини живуть різні види паразитичних інфузорій. У кожному кубічному сантиметрі шлунка середньостатистичної дорослої корови живе близько 100 мільйонів інфузорій. У несприятливих умовах багато найпростіших можуть впадати в анабіоз, зберігаючи при цьому життєздатність протягом 10-15 років. Паразитичні найпростіші викликають різноманітні тяжкі захворювання. У деяких країнах дуже поширені захворювання людини, тварин, які спричинені найпростішими – малярійним плазмодієм, дизентерійною амебою тощо. Біологічну систему неможливо уявити без одноклітинних організмів, які є джерелом харчування інших тварин. Найпростіші організми сприяють утворенню гірських порід, служать показниками забрудненості водойм, беруть участь у кровообігу вуглецю. Широке застосування мікроорганізмів знайшли у біотехнології.